А хто ж така насправді Богдана Світлик? Це письменниця, патріотка, боєць УПА та членкиня ОУН, з якої ми беремо приклад і дії якої наслідуємо. Вона народилася 24 квітня 1918 року в Перемишлі, але переїхала до Львова в 20-х роках. Освіту здобувала в школі Бориса Грінченка. У 1931 році вступила до лав ОУН, ставши провідницею в гімназії сестер Василіанок, де тоді навчалась. Закінчила гімназію з відзнакою, вивчала класичну філологію у Львівському університеті, навіть подала документи на юридичний факультет, проте почалася війна. Була заарештована польською поліцією й ув'язнена в тюрмі Бригідки, а звільнили Богдану у вересні 1939 року. Пізніше попрощалася зі своєю сестрою Лідою, яку теж згодом ув'язнили. 1941 року одружилась із Зеноном Литвинко і народила сина Андрія. Боячись переслідування родини, передала сина на опіку своїй мамі, його бабусі. Через участь у підпільній роботі загинув її чоловік. Працювала в основному осередку ОУН-УПА. 1944 року очолила жіночу мережу у Львові. Написала оповідання «Михайлик», «Учителька», збірку «На смерть не на життя» під різними псевдонімами. Була членкинею редакції журналів «Ідея і чин», «Смолоскип». 28 грудня 1948 року разом з іншими бійцями УПА тікала з Криївки, переховувались в хаті поблизу села Либохора. Останній удар більшовиків взяла на себе, врятувавши мешканців хатини та своїх побратимів. Загинула 29 грудня 1948 року.